Повертаємось до нашої студії. Як я вже анонсувала, я вітаю у нашій затишній атмосфері Катю Кердан.
Вітаю.
Вона представниця прекрасної професії як фольклористка, співачка Євшан-Зілля, це лабораторія степового розспіву. Вітаю, Катю.
Вітаю.
Дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
У Сергія Звілінського я щойно питала про матеріальні речі, які вдалося вам привезти з цих експедицій. А ви розкажіть мені про нематеріальну спадщину, тому що це також дуже важливо. Так як ви співачка, то ж перше питання про співи. Як знаходили пісні? Де знаходили старожилів, які знають ці пісні? І чи виконуєте ви зараз ці пісні?
Ну, робота над пошуком респондентів або інформантів, як ми їх називаємо, вона відбувається, так би мовити, за певним планом, якого нас навчали, і ми його дотримуємося, бо це така стабільна річ. І зазвичай, ну, існує як два варіанти. Ми можемо або вийти на місцеву владу, тобто звернутися до голови громади, щоб вона нам підказала, бо зазвичай вони знають цих людей, які старожили, або хто з них може щось знати, розказати, заспівати. Або ж бували такі виїзди, де ми просто приїжджали до села і питали людей, а хто у вас такий в селі відомий, хто може щось розказати або заспівати. І зазвичай люди можуть розказати, хто це, і направити, і ми направились до них і розпитували, знайомились. Це такий багатогранний процес, тому що обов'язково треба ввійти в довіру до людини, тому що просто так з порога прийти і сказати: «Добрий день, заспівайте нам», <laughs> ну ніхто не заспіває, це зрозуміло. А ми так знайомились, розказували, хто ми, для чого ми це робимо. І дуже часто, коли люди чули, для чого ми це робимо, що ми хочемо зафіксувати, щоб потім розказати, популяризувати, показати це не тільки в Запоріжжі, а по всій Україні. Дуже багато хто одразу до нас так розпалався, так би мовити, да, і відкривав все, що він знав, в себе в голові знаходив ці знання, ці пісні і максимально нам розказував, розповідав.
А було таке, що люди відмовлялись?
Ну, я не можу сказати, що у нас прям було. Майже всі наші респонденти, вони нам довіряли і все розказували, розповідали, співали. Проте все одно війна зробила непоправний вплив на взагалом ці експедиційні виїзди, тому що деякі люди, зазвичай не ті, з ким ми спілкувалися, а якісь там їхні сусіди, вони могли переживати, що ми якісь там незрозуміло хто, що це, приїхали.
Навідники, да?
Да, там хтось в якомусь селі нам казали, що ви як диверсанти, оце приїхали, що там розпитуєте, а хто, а що, мабуть, нам дрон прилетить. Ну, ми, звичайно, заспокоювалися їх, там бувало, що і паспорти навіть показували, щоб заспокоїти. Але, ну, бачите, от раніше до цього люди спокійніше трошки відносилися зараз, і це зрозуміло, що прифронтова територія, люди переживають за це, і ми нормально на це реагуємо, скажімо так.
Чи багато пісень привезли з собою з експедицій?
Дуже багато ми привезли, можна сказати, згадок. Тому що, на жаль, традиція – це річ, яка живе в усній історії, в усній пам'яті. І коли нею перестають користуватися, тобто виконувати, розповідати або там співати своїм дітям, онукам, вона поступово згасає. І, на жаль, власне, пісень нам вдалося зафіксувати не так багато, як нам би хотілося. Знаєте, бажання було надзвичайно велике. Проте дуже багато у нас було згадок по типу, от мої батьки співали, там на всі свята збиралась родина. І ці згадки для нас дуже важливі, тому що це вже факт. Тобто згадка того, що це було, для нас це вже фактор, ага, значить тут традиція була така, вона жила. І згадують і пісні також, і різні обрядові наспіви, тобто там зимові колядки, щедрівки дуже багато хто згадував нам. Звичайно, що нам хотілося побільше, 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 але ми радіємо і тому, що ми змогли зібрати в таких складних умовах, коли там 10-15 кілометрів до лінії фронту, і ці люди живуть постійно в стресі, і їм уже багато років, тобто це там 30-40-ві роки народження, і ми їм дуже вдячні за те, що вони змогли згадати. І радіємо, коли до нас там повертаються, або ми заїжджаємо ще раз, і нам що ще згадують. Для нас це велике свято, щастя, що люди потім кажуть, от ви поїхали, а я собі сижу і думаю, там згадую ще якусь пісню, щоб вам потім розказати. Тобто це також такі історії бувають, і ми намагаємося їх також зафіксувати. Ну, така історія багатогранна, скажімо так. І в плюсі є речі якісь, тобто якісь записи унікальні, там пісні, які ми дуже раді були записати. Є і розуміння, що традиція рухається, на жаль, вона згасає. Ну, це не тільки для Запоріжжя характерно, а для всієї території України, адже 21 століття, вибачте, ці носії їм уже по 60, 70, 80 років цим людям.
Катя, ви виконуєте ці пісні на своїх виступах?
Так, звичайно, разом із творчою лабораторією степового розспіву «Євшан-Зілля» ми, власне, це була наша робота в рамках проєкту, і ми цією роботою займалися ще до проєкту, так само, як і Сергій з громадської організації «Гуляйпільські старожитності» їздив в експедиції в пошуках нематеріальної спадщини. Так само наш колектив намагався шукати, відтворювати нематеріальну спадщину, так, Запоріжжя. І, власне, в рамках проєкту в першу чергу у нас була одна із цілей – це запис альбомів, і це два альбоми з календарно-обрядовими, родинно-обрядовими і ліричними піснями, в які війшли також записи з цих експедицій. Найкращі, на нашу думку, тобто найкращі збереження, які ми змогли відтворити, але вони теж сюди ввійшли. Ну і, звичайно, на виставках, які відбувалися і в Києві, і у Львові, і в Запоріжжі, ми виконували ці твори.
А також зараз продовжуємо в наших концертах і в Києві, і в Запоріжжі, і у Львові. Ми нещодавно мали концерт. Ми там теж виконуємо ці твори і постійно наголошуємо на тому, звідки вони. Для нас, як для музикантів, фольклористів, дуже важливо наголосити, що ця пісня саме з цього села, з Запоріжщини, та з цього району, підкреслюючи її походження, тим самим от, нівелюючи оцей наратив, що південь – це там якась не Україна, що там ще. А ми говоримо, ось, там співали українською, значить це Україна. Це дуже просто довести.
Я була на виставці, про яку ми сьогодні говоримо, як підсумкова робота цього проєкту. Неймовірний спів, ну просто. І скажіть, де можна послухати вас? Де можна дізнатись про ваші найближчі концерти?
Ну, ми все анонсуємо на наших сторінках в соцмережі. Це і Інстаграм, і Фейсбук, і в Тіктоці ми є, так що можна підписуватись, <laughs> слідкувати. Там ми намагаємося анонсувати якомога раніше, бо ми знаємо, що людям цікаво це почути. Вони потім дуже багато хто напише, а чого ж ви не сказали раніше? Ну, або як ми згадуємо дуже часто наш концерт в Київській лаврі, який був, коли люди просто стояли, бо не вистачало місць. Тобто ми розуміємо, що це потрібно людям, і ми намагаємося це популяризувати максимально як можемо. Тому ці, власне, альбоми, вони є опубліковані на стрімінгових платформах, це і Spotify, і YouTube Music, тому можна шукати за назвою колективу «Євшан-Зілля». Перший альбом називається «Ой, дай Боже», а другий «Ой, від саду та й до моря». Тобто їх можна знайти по назві і потім слухати. Це 30 різних пісень, різножанрових, різнохарактерних. Я думаю, що там кожен знайде, що йому до душі. А також у нас є в записі лаврський концерт, це 1,5 години музики, теж можна слухати, там є тайм-коди, дуже зручно, і там теж різні жанри, і ліричні пісні, і весільні, і псальми також.
Я коли поділилася з друзями, що ви сьогодні будете у мене в гостях на ефірі, мене попросили запитати, чим степовий розспів відрізняється від української народної пісні? Як відрізнити?
Варто розуміти, що Україна дуже різноманітна і різнобарвна країна в плані співу. І не дарма кажуть, що в кожному селі співають по-своєму, бо це реально правда. В першу чергу ми, як музиканти-фольклористи, виділяємо регіони, і в різних регіонах є свої особливості. Тобто там Полісся – це наша північ України, це більш плаский спів, якщо так можна сказати, та там особливості побудови, інтервалів, це більше для музикантів буде так би цікаво. В степовому розспіві є декілька основних факторів. В першу чергу це багатоголосна фактура, тобто коли у нас 3, а то й 4 голоси може бути.
Це велика кількість складорозпівів, тобто коли мелодія настільки протяжна, настільки широка, що один склад словесний може розспівуватися на 3, 4, 5 нот. Тобто іноді ми навіть губимо, який ми склад вже розспівували за цими нотами. Так? Плюс характерно також додаткове складоутворення, як його ще можуть називати музиканти, гекання. Тобто коли ми розспівуємо голосну, ми ненароком наче додаємо ге. І таке виходить, як, ну, це називається складоутворення. І це є реально особливістю, та, прописаною, так би мовити, в наукових роботах, так можна сказати. Плюс це жанрова палітра, тобто для нашого краю характерні історичні пісні, козацькі, чумацькі. Звичайно, що є пісні про побутове життя, про кохання, про сімейне життя, різні там перипетії, а також це певні жанри родинного обрядового циклу, це весілля. У нас є і тиради, як їх називають, тобто швидкі пісні до обряду, і ліричні весільні про історію, власне, молодої, про її прощання з родом, а також календарно-обрядовості – це зимові пісні. Майже в кожному селі нам казали, що і ходили щедрувати, колядувати, і співали ці пісні, щедрівки, колядки, і ми їх також фіксуємо. От такі от особливості, це можна оговорити. Зрозуміло, що наш край, він через свої особливості заселення, тобто коли це переселення різних сіл з Полтавщини, Чернігівщини, з Західної України, це було реально поєднання, і я кажу, що це така як мозаїка із різних шматочків кольорових складене велике панно, але в цьому і є особливість нашого співу, що він в себе ввібрав оці особливості різних регіонів, поєднав і створив отакий степовий розпів.
В деяких регіонах України є такий феномен, як жалібні співи, які там на похованнях співали і потім на тризнах. Чи є у нас на Запоріжжі таке явище?
Ми не зустрічали таких пісень, і ви праві, що ці пісні, вони характерні лише для деяких регіонів України. Тобто в цьому є їх особливість, що ось ці плачі, вони характерні більше для Полісся, і навіть, я вам скажу, не лише для Полісся, а для конкретної частини Полісся. Тобто навіть не для всієї території. Тож у нас ми не зустрічали, проте нам є чим похвалитися і чим послухати із нашого репертуару. Тобто у нас дуже відзначають музикознавці, що дуже популярні псальми, що не характерно там для більшої частини України, а в нас їх дуже люблять і дуже багато їх фіксується, там в тому самому Водяному їх дуже багато було зафіксовано, і що вони мають унікальні оці ті самі риси степового розпіву, транслюються і на ці канти, ці псальми також вони відтворюються. Тому так.
Про гумор не можу не запитати. Ближче до заходу України є таке Коломийки, там, де і теми інтиму, і теми зради, і теми алкоголізму, і таке інше. Ну, тобто це все висміюється, але відрізняє від наших сусідів, і слава Богу, що у нас немає там матюче. Ми просто ну, висміюємо. Є гумористичні пісні серед степовиків чи ні?
Так, звичайно, їх фіксується трошки менше, ніж таких звичайних ліричних пісень. Проте вони теж є, і вони досить такі цікаві, колоритні, а також от такі, як на противагу, якщо сказати коломийкам із Західної України, в нас їх називають приспівки або приспівки до танцю. Тобто це такі чотирирядкові невеличкі куплети, які мають однакову мелодію, і на них, ми так розуміємо, що люди придумували різні слова, які їм хочеться. Тобто вони собі могли там відпочивати, святкувати, разом щось гуляти. І там дуже часто кажуть, що це грала гармошка, дуже любили наш народ гармошку, хоча розказували, що і були і скрипалі в селах, і на бубні гарно вибивали, або були ще і бухали такі великі барабани також. І от казали, що під цю гармошку могли там, коли сидять собі за столом, або коли танцюють, щось приспівувати. Там це могли бути будь-які слова, кому що в голову збреде, ну там із роду, що нема голосу, ні тону, чим я буду підпівати, нема милого додому, з ким я буду ночувати. От таке щось.
<laughs> Ну, до речі, дуже прикольна штука. Катя, ви фіксували не тільки пісні, а взагалі говір людей. Як говорять люди в степу українському. І знаєте, завжди, коли я приїжджаю кудись в центр України, захід, мене питають, ти звідки? Я кажу, зі степової України, тому що я прям пишаюсь цим, що я представниця степового краю. Але я вже виросла, народилася в Запоріжжі, і мій говір такий, ну, скажімо так, ближче, мабуть, до літературного і змішаного з суржиком. Я не можу сказати, що я використовую якісь там слова, але використовую ті <clears throat> деякі, що мені бабуся передала, наприклад. Розкажіть, чи зберіглися у вашій пам'яті якісь цікаві обороти, цікаві прислів'я, цікаві слова, які ви використовуєте надалі?
Та варто, до речі, відзначити, що ми в експедиціях фіксували не виключно пісні, а в першу чергу, як ви вже сказали, і говір, ми за цим також слідкували, і якщо нам траплялося якесь слово, яке ми не знали, наприклад, або якщо ми його навіть знали, але ми хотіли, щоб нам пояснили самі інформанти, що це значить, ми їх також розпитували. Ну і плюс паралельно фіксувалися якісь історичні відомості, спогади там, про Голодомор, про розкуркулення, про переселення. Це все також нам важливо, і це теж є артефактами такими, так, тобто елементами нематеріальної культурної спадщини, бо це наша історія. І от про говір, так, дуже цікаво слухати, як говорять люди, питомі жителі цього села, тому що вони там на них не вплинуло місто, вони не окультурювали свою мову, і це дуже класно слухати. Про ці особливості навіть у нас є окремий подкаст в рамках проекту записаний, там разом із філологом В'ячеслав Вінчура, як ведучий, проговорив дуже багато всіх нюансів, і там, кому цікаво, можна подивитися. Але загалом майже кожен з наших інформантів щось таке от цікаве казав. Ну, от такого, що я пам'ятаю, то дуже часто замінюють слово, не слово, а літеру Ф, от не, таку нову для нашого народу, її замінюють на хви.
На ХВ.
Так, тобто там хвіртка, ще якісь варіанти, да, хуфайка, щось таке могло бути. Або ще мені подобається, як кажуть, кохта, тобто такий варіант.
Да.
Ну, і з такого, що гарно пам'ятається там, а вона не бумбараш, колись нам сказали, ми такі, що це таке? А вона мала на увазі, наша інформантка, що вона не розуміє чогось, тобто вона не бумбараш.
Та.
Ну, от, таких фраз дуже багато, і це настільки цікаво слухати від людей, як це природньо від них звучить. Тобто вони навіть не замислюються про це, і ось вона жива мова, тобто як вона звучала, якою вона була, і це дуже класно вислуховувати. Ми потім навіть коли робили якісь вирізки, ще щось, слухаєш і не можеш зупинити це відео, яке ти передивляєшся, бо тобі так цікаво дивитися, як вони розмовляють, бо це жива. Вони розмовляють з нами, наче до них приїхали онука там, або син приїхав з невісткою, мовно кажучи, і вона їм щось розказує. І це так класно, це так живо, оця жива мова, ну це просто унікально. Це варто реально почути всім. Бо потім розумієш, що ось вона, ця мова жива, і вона українською. Та, там якісь слова цікаві, якісь ще щось там, але вона українська.
Катя, я вам дуже вдячна за те, що завітали сьогодні до нас в студію, за те, що розповіли дуже багато цікавого. І бажаю вам успіхів і в творчому, і в науковому діяльності вашій.
Дякую вам щиро, дякую.